Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вибивати амулети. Багато хто запитував, можливо, ролик вже навіть був на каналі. Ну, побігаємо ще трошечки варваром, нічого страшного. Покажемо або новим гравцям, або тим, хто ще не знав, де люди взагалі беруть ось ці прекрасні амулети. Тобто, звідкіля в нас тут сила і плюсики до пасивок. Очевидно, що їх потрібно брати саме в підземному місці Курасту. Знаходиться воно ось тут. Потрібно обов'язково доповнення, тому що саме ось ця вся локація з'являється саме в доповненні. Без нього, ну, очевидно, ми не зможемо цю можливість використовувати, і нам потрібні ось такі прекрасні дари. Вони можуть бути або для соло-гри, або ось такі для спільної гри. Але нам під, підходять, в принципі, будь-які. Будемо використовувати ті, що для ем, одиночної гри, можливо, ну, з кимось потім е, пробіжимо ось ці дари. Е, в чому їх сенс взагалі? Навіщо б я їх радив використовувати саме м, під е, цю можливість, щоб вибити амулети? Тому що в нас тут є така чудова річ, як додатковий бонус. Цей бонус не з дешевих. Він нам дає можливість, щоб на легендарних амулетах ми гарантовано отримували як мінімум одну властивість, яка буде збільшувати рівень пасивних вмінь. Якщо простими словами, якщо нам випаде якийсь амулет, і він буде ось таким е, наслідним, тобто із зіркою, то він обов'язково буде з пасивкою, тобто всі інші два значення можуть бути будь-якими, а саме на амулетах буде обов'язкова пасивка. І якщо в нас от достатня кількість золота, в нас його в принципі вистачає, а амулет нам не потрібен, тому що він у нас вже є. Але давайте пробіжимо декілька цих порталів, щоб побачити, чи дійсно це працює. Будемо намагатися вибити амулет з будь-якою, в принципі, пасивкою, яка нас влаштовує там чи не влаштовує, і е, вибити його е, з головним е, статом. Тобто наш головний стат – це сила. Будемо намагатися вибити амулет, щоб на ньому була сила і якась пасивка. Бажано, щоб ця пасивка була хоча б на плюс два. Тобто вона не обов'язково може бути легендарною, ця пасивка, ну тобто з зіркою. Зірка може впасти зовсім не туди, але перевіримо, як саме це буде працювати. Я вважаю, що це взагалі найлегший спосіб знайти собі нормальний амулет, тому що всі інші івенти, які взагалі в нас є в грі, Так, зробимо трошечки тихіше гру, щоб вона нам не заважала. Е, всі інші івенти, я вважаю, які є в грі, вони е, також нам підходять для того, щоб, звичайно, е, знайти собі нормальний амулет, але найліпшим чином, де б я його радив саме здобувати, це саме в цих підземеллях, тому що е, можна проходити до безкінечності підземелля ті, що сезонні, можна до безкінечності бігати яму. Яму, яму проходити це також, в принципі, варіант. Якщо якийсь рівень ми можемо проходити швидко, ми можемо ходити якісь невисокі просто рівні. Ну от який сенс, наприклад, ходити яму, якщо у нас е, прокачані наші гліфи, ті, що нам потрібні. Тобто п'ять символів у нас прокачано, навіщо ходити яму? Е, друзі, ходити яму сенс е, все одно є. Якщо є якийсь рівень, який ми швидко проходимо, і цей рівень, ну там не сімдесятий, а, наприклад, там вісімдесят п'ятий чи дев'яностий, чи, можливо, навіть сотий рівень, то ми можемо швидко проходити з вами просто-напросто яму. І таким чином, не витрачаючи золото, ми можемо всі абсолютно ресурси, всі оболи, які нам в тій ямі випадають, ми можемо тратити, витрачати у торговця на амулети. Тобто це також, в принципі, варіант, якщо в нас немає доповнення, чи якщо в нас немає ось цих чудових дарів, або якщо у нас немає золота, то, очевидно, ми будемо бігати в яму і намагатися там вибити якомога більше ось цього ресурсу, якого в нас зараз тисяча триста двадцять три. Тобто якомога більше цих оболів, і будемо намагатися за них викупити якийсь нормальний амулет. Звичайно, він може бути там, ну, більш поганим, на ньому може взагалі не випасти нам пасивка, він може бути максимально, ну, от, непотрібним, там може бути тільки одна корисна нам властивість, щось інше доведеться змінювати, щоб хоч якось грати, але на перший час, в принципі, нам цей амулет згодиться. Саме зараз іде мова про те, де взяти потім нормальний амулет. Якщо ми вже, ну, будь-де з вами були, будь-що бігали, і все одно нам він не випадає, як на мене, очевидна річ бігти саме в це підземне місто, тому що тут його вірогідність випадіння більш висока, ну, максимально висока, тому що в будь-якому випадку, якщо ми отримуємо з вами хоча б якийсь амулет, то він обов'язково у нас буде з пасивкою, навіть якщо він без зірки, навіть якщо він просто звичайний, не наслідний, все одно він буде з пасивкою. Тобто рано чи пізно нам амулет з потрібною пасивкою, я думаю, що пощастить вибити. Так, ну і от подивимося, що у нас з предметів тут взагалі є. Дивіться, амулет нам випав тільки один. Але він випав, випав з двома чудовими пасивками. Тобто бачимо, що по речам нам випало все абсолютно те, що нам не потрібне. Але амулет обов'язково випадає з пасивкою. Ну, це означає тільки одне, потрібно бігти ще раз це підземелля. Тобто, чим більше у вас золота, чим більше у вас взагалі цих підземель, чим більше у вас цих проходжень, тим, звичайно, очевидніше, більше шанс здобути нормальний амулет. Тому що, ну, більш ліпшого місця, я думаю, в грі немає, щоб це зробити. Тобто обов'язково вмикаємо ось цей бонус. Було б непогано, щоб е, можна було б ввімкнути ще б цей бонус, щоб нам е, випав додатковий хоча б один предмет, або кільце, або амулет. Але, на жаль, ми можемо вибрати тільки один, вмикаємо один, е, те, що в нас є, ну і будемо шукати, можливо, якийсь ліпший амулет, чим те, що є в нас, е, знайдемо. Можливо, ні. Але, я думаю, сенс тут зрозумілий. Бажано, звичайно, це все бігати такою збіркою, яка стовідсотково пройде це підземелля. Тому що, друзі, по складності, от єдине, що хотів сказати також, друзі, що по складності це підземелля стає, наче це міфічне підземелля, чи начебто це підземелля, яке, ну, має взагалі найвищу складність. Тому що мені чомусь здається, що по часу воно начебто й легендарне. Ну, можливо, це просто припущення, але по часу, якщо ми будемо бігти збіркою, яка е, не має максимальної сили, тобто якоюсь простою, яка просто може проходити ось ці легендарні е, підземелля нормально по часу, то мені здається, що коли вмикається цей бонус, е, то по часу стає начебто все трошечки тяжче. Але це не, не проблема, звичайно, для тих збірок, які у нас вже прокачані, ну, для персонажа, який просто хоче собі нормальний амулет, от і все. Е, також я б радив ходити, друзі, е, ці підземелля, саме ті, що у нас ідуть саме на групу. Е, я вважаю, це буде також е, логічним і бігати їх в групі. Тобто ідеально буде зібрати і ще три людини, знайти десь три гравця, які також хочуть собі вибити цей амулет, і щоб просто ми всі по черзі вмикали ці підземелля, тому що на одне підземелля ви витрачаєте п'ятдесят мільйонів, от вважайте, на чотири вам потрібно двісті мільйонів. А якщо ми їх будемо бігти в групі, то, звичайно, це більше предметів, це ще в три рази більше шансів, ніж у нас е, було шансів до цього моменту. Тобто, очевидно, що краще всього ці підземелля бігати не власноруч, а шукати групу гравців, які також хочуть собі е, вибити хороший амулет, щоб вони також вмикались цим бонусом і щоб бігати їх саме в групі. Ну, що в принципі очевидно, але, ну, може хтось із вас цього е, просто не знав чи не думав просто-напросто про це, але як варіант. Так, ну давайте ще, можливо, ще одне підземелля пройдемо, щоб все ж таки вам показати. Просто щоб ем, показати на прикладі, пробіжимо їх декілька, щоб було видно, е, що всі амулети так чи інакше падають з пасивками. Тобто, як би там не було, все одно е, кожен з цих амулетів буде у нас з пасивкою. Навіть якщо та пасивка погана, навіть якщо вона нам супер е, класно не підходить для нашої збірки, все одно, е, ну, я вважаю, якщо випадає от амулет із силою і на ньому є хоча б якась пасивка, будь-яка, це все одно буде корисніше, ніж е, той амулет, що, наприклад, на нас знаходиться, ну, в даний момент. Тобто, я помітив, що у відкритому світі, ну, коли ми саме намагаємось вибити цей амулет, то там вірогідність того, що ми його виб'ємо якийсь нормальний, ну, супер маленька, скажімо так. Тому я вважаю це, в принципі, найкращим місцем для цього. Так, ну подивимось зараз, що в нас тут по предметам. Підбираємо з вами всі предмети і дивимося, що в нас по предметам. Так, черевики. Бій без правил. Хороші, але думаю, що вони нам уже не потрібні ні для чого. І от дивіться те, про що я говорив. Знову ж таки, випадає амулет, на якому сто відсотків пасивка, але всі інші м- властивості ми на ньому не спіймали, тому він, в принципі, поганий. Далі, що тут у нас? Також амулет звичайний, на якому плюсик до броні і на якому сто відсотків пасивка. Також звичайний амулет. Було б от класно, якщо б він випав зіркою, тому що на ньому і пасивка, і до сили. Але цього разу не пощастило. Ну, давайте ще третє підземелля з вами пройдемо. Часу все, все одно в нас вистачає. Я думаю, можливо, щось цікаве виб'ємо.
Е, тому що мені здається, що якщо у нас збірка будується таким чином, що нам потрібен... Ой, не той бонус вимкнули, ось цей давайте. Е, якщо в нас збірка налаштована таким чином, що нам потрібно е, саме одягати легендарний наш амулет, е, то, очевидно, найкраще буде шукати його саме тут. Ну, чесно кажучи, я, мабуть, усі амулети в цих підземеллях і вибивав для своїх збірок, тому що які взагалі івенти я не проходив, де б я не ходив, як то кажуть, у відкритому світі, ну тобто в підземеллях, там в Орді, ніде взагалі мені не щастило знайти хоча б один нормальний амулет. Я не пам'ятаю, мабуть, жодного такого разу, щоб на персонажа випав амулет саме з якогось івенту. Тому всі амулети, можливо, є сенс вибивати саме тут. Ну також, мабуть, вони, скоріше за все, не випадали мені у відкритому світі, тому що до цього моменту не особливо вистачало івентів, щоб проходити їх саме у відкритому світі. Тому мені от подобаються нові ці підземелля ескалації, за рахунок того, що нам досить багато дають предметів після того, як ми проходимо боса Астарота, тому що до цього моменту, ну, такого місця, щоб нам е, одразу е, за все проходження, ну, по моїм підрахункам, можна пройти навіть десь за двадцять хвилин, можливо, і за п'ятнадцять, дивлячись, як ми е, по підземеллю рухаємося. Тобто е, можна здобути достатньо велику кількість предметів, наприклад, для початку гри. Е, до цього моменту в грі такого івенту не було. Тобто, якщо ми бігали ями, ями, то там випадали предмети, ну, такі собі. Тобто вони в основному всі е, прохідні. Там ми ніколи не знаходили нормальних предметів. Потім, уже коли персонаж у нас е, був більш-менш вкачаний, він десь предмети ці знаходив, ну, випадково у відкритому світі, доводилося бігати Helltide е, для того, щоб знайти хоча б якісь зірочками. Доводилося ходити підземелля, в яких абсолютно нічого не, не випадало, але для того, щоб вибити собі просто гліфи, тобто підземелля ми проходили там, ну, разів з десять, може, і все. І просто ніхто цим далі не займався. Тобто вибивали собі всі символи, все. Тому, можливо, через це ніде мені амулет у відкритому світі і не випадав, тому що в основному я, якщо прокачував персонажем гліфи, ті, що мені потрібні, я їм далі яму не проходив. Якщо я прокачував е, е, також е, собі персонажа в Орді для того, щоб вибити якісь там предмети, я декілька там проходжень на босів вибив, все, я далі, е, тобто не в Орді, в Хелтайді. В Хелтайді декілька проходжень на босів вибив, все, сходив босів, мені е, випали там якісь перші унікальні предмети, випав е, дар титанів, е, проходив далі в групі дари титанів, щоб випали ще проходження, і так просто по колу. Тобто, скоріше за все, нормальних амулетів просто не було в мене, тому що я в основному всі ці івенти не ходив. Тобто, яму після прокачки гліфів не проходив багато разів. Підземелля взагалі там тільки на початку, щоб просто вибити собі найшвидше символи. А зараз у нас хоча б в грі є такий чудовий івент, як підземелля ескалації, там, де ми ну, сто відсотків можемо вибити з вами щось нормальне. Тобто, якщо ми з вами будемо ходити їх навіть, ну, десь е, декілька годин, то все одно там якась кількість хороших предметів буде. Так, ну і давайте подивимося, що нам тут по, е, понавипадало. Меч на дві зірочки, але абсолютно жахливий афікс. Знову от амулет з пасивкою, але звичайний. Зброя звичайна, кільце звичайне, черевики звичайні, амулет знову ж таки з пасивкою, але звичайний. Кільце не треба. І ще один амулет також з пасивкою, але звичайний. Тобто, грубо кажучи, ми ці підземелля далі з вами проходити не будемо, тому що тут, я думаю, все зрозуміло. Сенс в тому, що якщо ми будемо проходити їх е, одне за одним, чим більше ми їх пройдемо, тим, звичайно, буде більший шанс вибити нам нормальний амулет. Тому що, друзі, ну, хотілося б його вибити в ролику, але я так відчуваю, що зараз ем, вдача не е, на моєму боці. Я думаю, що ми якось іншим разом це все з вами спробуємо зробити. Е, я думаю, зрозуміло, де брати тепер амулети. Головне, де брати ось ці проходження. Якщо ми пролистаємо вниз, в рідкісних випадках можна отримати із скринь шопоту. Що це за скрині шопоту, друзі? Це скрині з дерева. Очевидно, що нам потрібно проходити якісь ось, ось ці червоненькі завдання. Найліпше, я думаю, проходити саме Хелтайд. Там ми отримаємо проходження з Діви на Зіра, зі скринь на Грегуара. І заодно можемо виконувати тут завдання дерева. Тобто, щоб не бігати ось ці підземелля чудові, із завданням дерева. Ось такі, або не ходити в ПВП-зону для того, щоб не шукати там ось цього боса, там здавати ці ресурси. Ну, простіше за все, йдемо з вами в Helltide, проходимо ось ці завдання, можемо виконувати, коли пройшли завдання, щось інше, і все там. Далі йдемо по своїм справам. Тобто нас цікавлять в Helltide тільки скриня десь ось тут. Е, ну, не знаю просто де вона, тому що тут зараз не відображається. Та, що е, з ресурсом е, е, наш, е, нашим залізом, зі сталлю. Також цікавить скриня десь ось тут, в цій зоні, також з, з цим самим ресурсом, та, що коштує двісті п'ятдесят золи. І все. І цікавлять ось ці завдання дерева. Все. Далі ми рухаємося або там прокачувати гліфи, або проходимо там якесь підземелля, яке нам подобається. Ну, таким чином я раджу це все, друзі, вибивати. Проходимо завдання дерева, отримуємо ось ці чудові е, дари. Щоб отримати дари на групу, нам потрібно... Е, так, що нам потрібно? В рідкісних випадках, випадках можна отримати за вбивство босів, е, які знаходяться не в підземеллях. Очевидно, друзі, те, про що я казав. Боси, які знаходяться ось тут, ось тут, на ханту ось тут, і, якщо не помиляюся, ось тут, в цьому місці. Потрібно ходити на світових босів. Вони з'являються десь приблизно раз в три години, якщо не помиляюся. Ну, неважливо, вони в будь-якому випадку за день з'являються десь чотири рази. Ходимо на босів, в нас обов'язково буде або з завдань дерева, або ось ці проходження, або ось ці проходження. Розповів все, що хотів. Якщо це відео було корисним, можете підписатися на канал, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання в описі. Посилання на всі збірки, які іграбельні в цьому сезоні, також в описі. Якщо вам якась збірка не сподобалася, є три сайти, також на які є посилання в описі, на яких ви можете знайти навіть рейтинг, як гравці в цих збірках проходили там е, високі рівні ями, і обрати якусь, яка вам більше подобається. Е, Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.